Привіт, моє ім'я Igor, і я впевнений, що щоранкова фізкультура, особливо під природним нефільтрованим світлом та з дотиком природи і кожного ранку, це надзвичайно цілюща, надихаюча, зцілююча практика, яка активує нашу природну імунну систему, наш настрій, справжню нашу ресурсність, наше бачення позитивних перспектив, креативність, всі ці всякі найкращі прояви вищої нервової діяльності, чи як це сказати, душу активує і допомагає на регулярній основі зміцнюватись, навіть коли там сил не вистачає. Перевірено, я вже майже цілий рік кожного ранку без виключення займаюся, мені допомогло надзвичайно. Бо рік тому я взагалі займатися не міг. Так, пару разів в неділю, і мені дуже-дуже довго треба було багато часу, щоб відновитись після тих тренувань. А от саме завдяки силі природі, а також залучанню вправ різної прогресії, складності, є змога вибудовувати толерантність до навантажень і потихеньку покращуватись із щоранковою регулярністю, зміцнювати циркадні ритми, опрацьовувати постать, покращити мобільність, гнучкість, м'язовий тонус, культивувати потужні настрої, отримувати вітамін Д, залучати горметичні стресори, тренуємо імунну систему і так далі, і так далі.
А, паскудний маленький.
А також зміцнюємо мікробіом. Доктор Зак Буш стверджує, що недостатньо просто їсти свій, щоб збагачувати, їсти якомога більш різноманітний раціон рослинної їжі, щоб був здоровий мікробіом. Він також стверджує, що нам необхідно перебувати в природі, доторкатись до неї, особливо до біорізноманіття. І він стверджує, що наш інтелект, наша креативність, усі наші прояви вищої нервової діяльності були б неможливі без усього того біорізноманіття, яке в нас зосереджено. Він стверджує, що в нас зосереджено біорізноманіття більше, ніж в коралових рифах, наших, перш за все, в наших травних шляхах. Хоча у нас, він стверджує, мікробіом є в кожному органі, на шкірі, всюди. Ці мікроорганізми, вони відіграють комунікативну роль, вони взаємодіють з нашою імунною системою і з мітохондріями. Мітохондрії самі по собі є насправді бактеріями, яких там чи в 10, чи в 100 разів більше, ніж наших клітин. І вони всі комунікують між собою. Якщо розлади йдуть в цій комунікації, то потім можуть бути ці хронічні синдроми втоми, які один лікар до іншого відправляють, кажуть, що все з тобою нормально, а людина чахне. Проходили крізь таке. І так далі, і так далі. Отож, і якщо людина винищує цей мікробіом антибіотиками, то він каже, після першого курсу антибіотиків у жінок вірогідність загальної депресії росте до 23%. Після другого курсу антибіотиків одразу ж вірогідність загальної депресії росте до 54%, тому що наш мікробіом травний відповідає за 90% нашого серотоніну, цього гормону щастя, чи як воно там. Якщо у нас мікробіом зруйнований, то у нас нічого не працює. Ні креативність, ні настрій, ні енергія. Тому треба його зміцнювати якомога більш різноманітним раціоном рослинної їжі, яка була не оброблена хімікатами і росла на чорноземі, в якому був мікробіом і нутрієнти, всякі ці, магній, калій і так далі. І доторкатись до природи якомога більше. І якомога більше отримати сонечко. Я це не тільки на теорії знаю, я це на собі перевірив. Це те, що мені допомогло себе краще почувати. Мені ще півроку тому ще рок, коротше, дуже допомогло.
Тож, давайте зміцнюватись щоранку.